Всім привіт-привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Була невеличка перерва, у мене відпустка, і ми продовжуємо наш літній забіг по, супер... по секонд-хендам. Вибачаюсь, наливайте собі холодний чай або айс-лате і побігли. Перший секонд-хенд, сьогодні їх буде два. Я забігла одразу на взуття, був дуже багатий великий асортимент як взуття, так і одягу. Знайшла такі новенькі туфельки аж за сорок вісім гривень, не повірила своїм очам, тому що це був останній день завозу. Досить багато різноманіття одягу було, товарів. Ось такий костюм тройка я знайшла в чоловічому відділі. Дуже мені сподобався, такий, знаєте, а, якийсь преміум. Це Next, невеличкого розміру, мабуть, на підлітка. О, такий міг би і на мене піти розмір, із вовни, досить якісна матерія. Бачите, я його мацаю, не можу відійти. Така класна підкладка в горошок, дуже-дуже стильовий такий. Я би собі такий взяла, <laughs> чому би ні. Прикольний, але дуже, дуже багато тканини. І, ну, треба, звісно, що підганяти під свою фігуру. Але класний костюм. Зараз це дуже актуально. І влітку ці жилетки, і, в принципі, на осінь. І вітаю вас у примірочній, показую свій лук. У нас вже дуже-дуже спекотно, тому не можна носити нічого, окрім сарафанчиків. І на низ я не дуже люблю відкриту, відкрите взуття, тому у мене кросівочки. Взяла небагато речей, тому що, знову ж таки, дуже спекотно і не дуже хочеться це все на себе переміряти. Ось таку спідничку знайшла класну, білу абсолютно. Це взагалі мене секонд вражає, він якийсь там завжди е, речі знаходжу якісь аристократичні. То шляпки, пам'ятаєте, якщо ні, то залишу вам тут посилання, можете перейти такі шляпки, знаєте, наче на дербі, <laughs> на, е, на скачки. Я знайшла тут гарні шляпки на літо. Ось таку, е, звичайну сукеньку, вона дуже-дуже приємна, така е, котонова, легенька і на запах. Тканини тут, знаєте, немало, але такий приємний дизайн. Це бренд Zebra, десь тридцять шостий тридцять восьмий розмір. Є позначена досить талія і не відкриті подмишки, цього не дуже люблю влітку, якось це не гігієнічно, як на мене. І такий грайливий запах зверху і знизу такі рюші. Знаєте, така е, легка романтична сукенька. На кольору хакі, трошки темнувата, ніж є на камері, але прикольно. І довжина така прийнятна, можна і в місто, і на вечір, і десь на прогулянку буде непогано. Звичайно, на плюс сорок це буде занадто, тому що всі ці рюші, тканини доволі багато, але на такий плюс двадцять п'ять На прогулянку буде окей. Як вам, напишіть, як вам така сукенька, вона абсолютно без дефектів. Не знаю, чому вона долежала до останнього дня завозу, для мене це загадка. Мабуть, тому що асортимент цього, це дуже великий секонд, займає там майже весь підвал. Дуже класний. До речі, один з моїх улюблених, тому що там вліт, взимку дуже-дуже тепло, вони не економлять на електроенергії, а влітку включають кондиціонери, тому він класний, комфортно там знаходитись. А, і ще швидко все приміряю, тому що там до кінця залишилось п'ятнадцять хвилин, вже кричала, що звільняла примірочні. І я ось приміряю з цими туфельками. На жаль, вони трошки замалі мені видались, там десь тридцять восьмий розмір, трохи не всунулась, ложки там не було. І п'яточка, знаєте, така заокруглена, ну, тобто я думаю, що комфортно було б навіть на тридцять сім з половиною. З моїм тридцять дев'ятим я туди не влізла, на жаль. Але це абсолютно нові туфельки з м'якою устілкою, з такою класною відтілкою. І вони такі веганські, знаєте, там, бачите, зручна устілка, розмір, я не знаю, п'ять, від Marks and Spencer, коштував двадцять п'ять франків. От, vegan free, тобто тут абсолютно не натуральні матеріали, але видно, що якісні і комфортні, комфортна ортопедична устілка. Я впевнена, що вони дуже зручні і, бачите, дуже такі лаконічні. А сукенька взагалі, любов, на жаль, в мене, на жаль, чи на щастя, в мене не офіційна така робота. Я не маю ходити в офіс кожен день, але дуже така класна, натуральна, це щось, по-моєму, смісове льон з бавовною. Позаду дві такі виточки, вирізи, що дуже вона завужена донизу, але дуже зручно в ній ходити. Вона класно підкреслює талію та стегна. Теж вона невеличкого розміру. <laughs> Якщо б я знала, куди її можна вдягнути, або як, ну, на роботу, або на якусь подію, то я обов'язково її взяла, але дуже класна вона, мені сподобалась. От, бренд Alexon, тридцять восьмий розмір, як бачите. шістдесят п'ять поліестер, віскоза. Ось такий склад у неї був. Напишіть, як вам в коментарях. І цю сукеньку я вирішила зважити окремо. Зауважте, це ще з вішаком. Цей день був вісімдесят дев'ять гривень за кілограм і заважила вона майже на двадцять вісім гривень. А оця бездоганна спідниця, абсолютно без недоліків. Дуже жалко її було залишати. Заважила на тридцять гривень. Це просто любов. Ось показую мої покупочки на сімдесят дві гривні. Це оця хакі-сумка, сукня, вибачаюсь, та туфельки.
Такі світло-бежеві. Це вже інший секонд-хенд. Забігла от на такі кофтинки. Тут же був, це не останній день завозу, це десь був третій, другий чи третій. Ціна була досить висока, там щось біля триста, триста сорок гривень за кілограм. І це ми на секонд-хенді. Люк щось останнім часом мене не вражає в ньому. Але тут навіть на другому дні було не стільки, не настільки багатий вибір, як у попередньому. Ось, бачите, жакет від Next з вовни, а, пальто, вибачаюсь, таке біленьке, класне. Було трошки осені зими, але переважно літо. Але щось таке, за що зачепилось око, і, знаєте, взяти з собою, показати вам у примірочні, навіть не було. Були цікаві чудернацькі, скоріше, речі. Щось таке китайське в стилі Gucci, щось таке яскраве, звичайно, можна знайти. Ось це зимове платтячко з вовни. Були такі різні принти. Ось це взагалі <laughs> просто розрив мізків. Це, знаєте, під кожзам е, комбез з такими вирізами спереді, е, зверху, наче топ без, е, на резинці, без бретельок, щось таке дуже екстравагантне, особливо, знаєте, на жару плюс сорок, як у нас зараз. I Saw It, ну, здається, англійський бренд. Ну, сідати має непогано, але <laughs> не стала приміряти, натягувати на себе в цю жару, тому що цей секонд ще й без кондиціонерів. Вічно він, ну, він непоганий по речах, по асортименту, але некомфортний. Тут немає кондиціонерів, взимку холодно, влітку дуже жарко, але бувають дійсно класні речі. Ось, наприклад, як ось ця від Marks and Spencer Collection. Це дуже-дуже легенька сорочка у розмірі L, але оверсайз я люблю, мені, мене це не лякає. Вона така класна, знаєте, на пляж, щоб не згоріти, накинути десь на вечірню літню прогулянку. Вона зроблена в Індії, тут, знаєте, такий дуже легкий, м'якенький, натуральний матеріал. Я її візьму пізніше, покажу, дочекайтеся. Далі пішла на взуття, бо вже ось таке вже зимове, щось таке під мунбути, але це підробка, ну не оригінал, це інша фірма, бачите, Ice якась там. А, теж іде на кілька розмірів, як мунбути. Були різні рожеві, бачите, під тімберлейки і угі, ах, навіть, але дуже-дуже заношені.
Не знаю, тут вони навіть ніякої хімчистки не підлягають відновленню. Ось такі яскраві, жовті. На камері виглядає якісь жовто-гарячі, але це жовті кросівочки. Ось ці підрожеві Тімберленди, але це від D Y, ось ця фірма, мені здається, китайська. Вона досить часто мені попадається і на такому спортивному взутті. Думаю, що це більш дешевий аналог брендів. Там, наприклад, як трекінги мені також попадалися. На туфлях ось такі лодочки, але досить вживані, але приємного бежевого кольору. Знову ці пухнастики ніяк не вийдуть з моди. Я вже думала все, але ні. <laughs> Бачу, що і на вулицях дівчата часто ходять в цьому непорозумінні. Як вам цей тренд? Напишіть, буде цікаво почитати. Мені якось він <laughs> декілька років не прижився і зараз якось виглядає дуже дивно. А, було ось таке шкіряне сабо на каблучку. Дуже приємно, що можна на секонді знайти шкіряну, шкіряне взуття і білі ось такі кедики від Primark виглядають досить достойно. О, звичайно, ось такі босоніжки, вони, здається, мені кочують із одного магазину в інший, тому що це не перший раз, коли я їх зустрічаю, і далі теж буду, можливо, показувати у своїх випусках. Отакі класні плетенки, теж завжди актуально на пляж, на відпочинок. Дуже класно, знаєте, таке макраме. <laughs> Оригінальні. Але, здається, вони були заважкі. Підошва, знаєте, такі буває якась резинова танкетка і дуже-дуже тяжка. Ось такі туфельки з шипами. Ну, це, знаєте, кожному під свій стиль. Треба носити не те, що модно, а те, що вам до вподоби, перш за все. Головне, щоб вам було комфортно. Тут є все, і стрази, і шипи, і чорний колір, і каблучок. На дитячому <laughs> відділі, бачите, знайшла ось такий банан, це просто якийсь флешбек у дитинство. У мене довгий час був такий, знаєте, з присоскою висів на вікні. Часто е, у той час вішали таке водії на лобове скло, а у мене він висів просто перед моїм письменним столом. <laughs> Дуже цікаво, він мене повеселив. А ось такі, знаєте, шльопанці знайшла на люксі. Вони, бачите, абсолютно нові, тому вирішила приміряти. Але вони сорокового розміру. Знаєте, буває, <laughs> в попередньому секонді тридцять восьмий я не влізла, а в сороковий це завеликий. Тобто, ну, мій десь тридцять дев'ятий, може тридцять восьмий з половиною, я коли. А, ось, бачите, <laughs> великоваті, ну, вже занадто, але мені здається, що це навіть якийсь і сорок перший. Якісь вони дуже довгі, і такі, бачите, об'ємну ніжку треба мати, щось моя, моя худенька там не влізла, я б її, їх потеряла. Ну, такий приємний колір, ну, непоганий фасон, в принципі, але не дуже зручні. Я досі в пошуках якихось ідеальних босоніжок на літо, хоч півліта вже і пройшло.
А ще маю вам показати ось такі були легкі кофтинки від Oasis. Також знайшла цікаві спідниці, але якось трошки не мій стиль, але, знаєте, принт та якість заворожує. Класно, така під індійський стиль, дуже яскрава, ну, навіть індійський, може і така, знаєте, під Гуччі, <laughs> дуже яскрава. А, і ось така жовтенька спідниця натуральних, натуральних тканин. Ось приміряла вже на себе, не стала заходити в примірочну, так просто біля дзеркала ось цю сорочку, як можна, можна її стилізувати. Нагадую, вона в розмірі L, але можна її так зав'язати десь поверх купальника або з якоюсь світлою спідницею на купальник пов'язали і пішли собі в місто гуляти. Вона дуже-дуже легенька, полупрозора, бачите, великого розміру, якщо треба сховатися від сонця на пляжі, і, ну, класно. Але була на люксі.